Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу запросити вас на прогулянку осіннім садом, показати, як виглядають зараз мої рослини. Хочу показати вам гортензії, які сорти гарно зберігають свій колір, і гортензії, які менш витривалі в цьому сенсі. Ну і подивимось, які зараз ще квітнуть квіти і взагалі як виглядає сад. Давайте почнемо з ось такої гарної яскравої хризантеми. Вчора був дощ, вітер і, бачите, її розвалило трохи. Треба буде підв'язати. Ось така великолиста гортензія, яка має ось такий гарний ще колір. Я би сказала, доволі такий яскравий. Також зараз квітнуть агератуми. Мультифлора хризантема починає квітнути. І ось така ось е, гортензія, яка ось такий має зараз окрас. Гарно, я би сказала, виглядає на цей час. Це е, гортензія, е, яка у мене квітне е, другий рік. Має ось такі великі суцвіття. І це гортензія Sunday Fraise. Гарна гортензія для того, щоб мати такий колір в цей час. Менш витривала гортензія – це красуня, яку всі люблять, але вона менш витривала, це гортензія Vanilla Fraise. Вона має ось такі вже посохші суцвіття. Але, як для мене, для осені, то теж має такий якийсь осінній настрій, я би так сказала. Гарно виглядає ще хости, фестука, барбариси набувають гарного кольору, туї. Все ще дуже так, я б сказала, радує. Також у мене є така гортензія, яка теж, я би сказала, непогано виглядає. Це Polar Bear. Трохи така, бачите, набрала рожевого відтінку. Ось вчора, я вже казала, був дощ і вітер зламала один, одно, одне суцвіття, але теж гортензія, ось цей кусочок, бачите, стебла. Але гортензія, як на мене, виглядає непогано.
Ось. Як завжди, додають яскравості гейхери, барбариси взагалі дуже теж гарні в осінній час. Квітне, квітнуть хризантеми, ось такі ромашки. Гібіскус ще трохи радує. Ось такі ще є ем, гортензії, це великолисті, з такими гарними теж суцвіттями. Теж мають ось такий гарний колір. Вони вже відквітли, потім стали зеленими, а потім набули ось такого відтінку. Я вже їх підготувала до зими, бачите, зрізала листя. Це гортензія хамелеон, вона в цьому році у мене була дуже гарних відтінків. Ось і гортензія рожеве диво, вітер розніс все листя, теж має ось такий гарний відтінок. Такі ось красуні, кущики тут ще так гарно виглядають, ялиночка. Зараз подивимося інші квітники. Квітничок біля будиночку, тут ще квітнуть троянди. Ось такий гарний килимок, який дуже багато має квітів. Це ампільна сурфінія, яку я в цьому році висадила в ґрунт, і вона дуже гарно, до речі, там росте. Ось такі яскраві осінні е, астри теж будуть радувати до морозів. Ще одна ось така ось, е, дивіться, яка велика в неї квітка, гортензія, яка теж е, в числі самих перших, які теж гарно зберігають свій колір, квітку, яка не сохне, гортензія Sweet Summer. Така ось красуня, яка до цього часу радує е, своїми яскравими кольорами, і квіточка, яка розквітла пізніше, теж має такий гарний вигляд. Мультифлори розпускаються. Ось така красива рожева теж хризантемка. І далі ще одна гортензія. Це гортензія Фантом. Ну, хіба вона не красуня? Дивіться, теж який має гарний колір, гарне забарвлення. І я б сказала, що ця гортензія теж в числі перших, яка теж гарно тримає свій ось такий гарний яскравий колір. І до дуже пізнього часу Зберігає суцвіття в красивому такому вигляді. Гортензія, яка б зайняла теж перші місця, це гортензія Magical Candle. Ось теж, бачите, має таке забарвлення, яскрава, гарна, не суха квіточка. Теж ось така красуня. А ось гортензія Вімс Ред. В цьому році була незвичайної краси, але зараз ось такі, бачите, її квіточки стали вже сухими, і вона менш витривала. Ось така красуня Вімс Ред. Гортензія Анабель. Непримхлива, гарна і до морозів зберігає свою красу. Ще одна широколиста гортензія, теж ось такий має вигляд. І маленька гортензія, яка теж не посохла, має таку, таке гарне забарвлення квіточок, це гортензія Bubblegum. Вона, звичайно, колір рожевий свій вже втратила, але суцвіття не сухі і теж виглядають, я би сказала, непогано. Гортензія Pink Lady. В цьому році не набрала вона рожевого кольору. Квіточки вже такі, бачите, посохли і вигляду немає, я б сказала, ніякого. Sweet Summer. Красуня. Гарна, гарна квітка, не посохша, гарний колір. Ось пізня така розквітла, біла, гарна, ніяких зовсім там пошкоджень на ній. Гортензія, яка, я би сказала, займає перші місця по збереженню е, свого кольору. Бобо. Це квіточки, які зацвіли рано. Вони вже, бачите, стали практично сухі, трошечки так, що кольору збереглося на верхівках. А ось квіточка, яка розквітла пізніше, і вона теж має гарний такий колір. Ось так, так виглядає. Ще є суцвіття, які хочуть теж квітнути, але не знаю, як буде. Красуня, гортензія, красуня, дуже з гарним е, забарвленням, дуже яскрава, дуже насичена, дуже така, знаєте, я б сказала, ну це, напевно, моя улюблена така гортензія, якою хочеться любуватися. Дивіться на нього, дуже красива. Суцвіття не в повній красі, тому що квітне в перший рік, але я хочу сказати, що від неї, ну, не хочеться відривати погляд. І це гортензія Діамант Круш.
Сама низькоросла гортензія, це і сама рання цвітуща, це Полістар. Дуже гарна гортензія, коли розквітає, дуже гарна, дуже ніжна. Але зараз отака вона, вона, бачите, вже суха і така по-осінньому красива. Далі гортензія, яку зараз теж вам покажу в іншому, на іншому міксбордері. Це гортензія, яка теж дуже має яскравий, гарний вигляд, яка би зайняла перші теж місця. Це гортензія Фрайз Мельба. Дуже насичена, дуже гарна, потроху вже починає підсихати, але свій окрас вона ще зберігає і зберігає непогано. Skyfall. Skyfall. Гортензія, яка оце раніше була зацвіла, має такі суцвіття. Гортензія, яка зацвіла пізніше, і пізніше її суцвіття більш показали її признак сорту, ніж перші. Ось така гортензія Skyfall. Гортензія Фрайз Мельба. Ось, ой, Ваніла Фрайз. Ось вона має, вибачте, що помилилась, має ось такий вигляд сухих уже таких суцвіть, але по-осінньому гарних. Ніжна ромашка рожева, хризантемка, яскрава. Гортензія, яку я дуже люблю, і вона, коли розквітає, дуже ніжна, дуже гарна, таке мережево з неї. Е, вона в мене без назви, і ця гортензія одна з моїх найулюбленіших теж, але вона не може займати перші місця для того, по збереженню кольору, і вона має такий вигляд теж більш таких сухих суцвіть. Перше квітування гортензії Пінкі-Вінкі. Що я можу сказати? Красиво. Як на мене, дуже гарна гортензія, гарний колір і зберігає його теж з таким, знаєте, яскравим, насиченим відтінком. Пінкі-вінкі. І ще одна, бачите, люблю я, <laughs> люблю я е, Ваніла Фрейз. Тому в мене не один кущик в садочку. Дуже гарні великі суцвіття. Ось така гарна, красива гортензія. Ось фрайз, е, Ваніла Фрайз.
Гортензія, яка теж би зайняла би перші місця, це гортензія Magical Lime. Дивіться, які гарні в неї рожеві квіточки. Ні на одному суцвітті вони не посохли. Не такі, в минулому році були дуже гарні, великі, набагато більші, але в цьому році я залишила багато пагонів, і вони менші квіточки. Но для жовтня місяця гортензія, яка зовсім не суха і має такий відтінок, то я думаю, що це дуже-дуже про багато можу розказати про цю гортензію. Дуже витривала, дуже гарна. Вімсред. Вімсред, е, перше квітування, суцвіття не набрали повної краси, але сам по собі кущик дуже такий, е, я б сказала би, е, гарний, як для двохрічного. Маленька гортензія теж посохла. Бачите, це гортензія, яка е, низькоросла. Ось такі має гарні зараз сухі суцвіття. І ось так теж виглядає. Купувала як Little Lime, але думаю, що то не зовсім відповідає сорту. Якщо хтось може мені підказати, ось таке листя і такі не дуже гарно тримає свої суцвіття, то, будь ласка, я була би вам вдячна. Далі у мене е, ростуть е, ось такі ось е, невеликі кущики велик, е, широколистої гортензії. Це на даний момент великолиста гортензія, е, яка має такий насичений колір, рожеве диво. Ну хіба це не диво? Для осені мати ось такий гарний насичений рожевий колір. Диво. Точно. І, і, і рожеве, при тому диво. Ще одне рожеве диво. Е, квіточка, бачите, всередині, тому не набрала. Е, вона була в тіні і не набрала колір. Але дивіться, які гарні були великі самі по собі квіточки. Теж рожеве диво. Мав бути інший сорт, але рожеве диво. Цей сорт у мене, я чекаю, що це буде Red Beauty, але я щось чомусь думаю, що це рожеве диво. Заказувала три різні сорти, прийшло, <laughs> прийшло, мабуть, три рожевих дива. Ось так. Це у мене е, гортензія, яка росте в горшечку. Е, вона прийшла дуже маленька, мала прийти однорічна, але вона прийшла, як, як на мене, було їй десь півроку, не більше. Ну, я її вирішила висадити в горшечок, і так вона в мене в ньому і перезимує. Але вона дуже швидко пішла рости. Коли висадила горшечок побільше, і вже має такий гарний вигляд.
Ось солодка цукерка або рожеве серце. Вже має таку, таку, такий рожевий листок. Квіточки я дві зрізала, було три, одна ще залишилась, трошки опалена сонцем. Я її пересаджувала прямо влітку з сонячного місця, більше в тінь. І вона гарно перенесла пересадку. Має ось такий вигляд. Ще одна невеличка теж гортензія. Це вона буде синя. Ось такий, такий кущик. Вже потроху починає там дерев'яніти, треба теж обрізати вже листя. І теж має такий гарний вигляд. Гортензія Мася. Ось така красуня. Теж має ось такий гарний рожевий ще колір. Така прямо, знаєте, красуня осіння така. Теж гарний кущик. В цьому році тільки він в мене з'явився, але я думаю, що все буде добре, скоро будемо вкривати. І гортензія Тугези, яка, я надію, що вона буде відповідати сортності, заклала отакі гарні е, там е, бруньки, вже починає дріснювати, і буде мати такий, я думаю, гарний вигляд в наступному році, вже коли буде квітнути. Ось, друзі, таке у мене прикоренева зона, хочу показати, мені здається, непогано виглядає гейхери з хостами. І так ярко, як на мене. Ось, друзі, у нас така з вами <laughs> вийшла прогулянка по осінньому саду. Ще, я б сказала, доволі так яскраво, тому що багато квітів ще квітнуть. Деякі ще не втратили свою красу, деякі тільки розквітають, деякі квітнуть ніби влітку. І, як на мене, для жовтня місяця дуже-дуже ще яскраво і гарно. Тому я думаю, що ще якщо погода така трошки простоїть, то ми ще будемо насолоджуватись такою ось красою. Всім хочу подякувати, що були зі мною. Всім гарного дня, гарного настрою і до слідуючих відео.